Спочатку вони вийшли, аби стати частиною Європи. Потім просто хотіли зберегти свою країну. Але ніхто тоді й не міг уявити, як розгортатимуться події в Україні, які сколихнуть увесь світ.
Які ближче до Ой, блин. Там через дим не зовсім видно. Знову до мене пішов.
Ніч з двадцятого на двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого. Перші студенти виходять на майдани країни. Естафету жваво підхоплює й Івано-Франківськ. Тоді уночі на площу біля ратуші вийшли перші демонстранти. А вже на ранок активісти перемістились на Вічовий майдан, де розгорнулось наметове містечко. А далі студентські страйки. Усе доволі мирно. Вимога номер один від тодішнього президента Януковича – підписання угоди з Є С. Виходячи на Майдан, вони й не думали про насильство й жорстокість. Просто хотіли, аби Україна стала частиною Європи. Та все переламала ніч на тридцяте листопада. Тоді стався перший силовий розгін мирного Майдану. Інтернет і телебачення облетіла новина про жорстоке побиття беркутом студентів. У ту ніч постраждав й товариш Тетяни Максим. Дівчина пригадує, як зранку прокинулась і дізналась про силовий розгін у Києві, жорстоке побиття активного учасника Euromaidan в Івано-Франківську. Зізнається, тоді стало страшно, а ще більше охопила злість.
Тоді стало страшно, але цей страх був якийсь, він переріс, напевно, в злість до всього, що відбувається, і він не відштовхував, а навпаки притягував. Якщо до того було теж було, напевно, страшно, але це ж було щось таке цікавість, якась така бажання от робити щось наперекір, то тепер це просто була злість і бажання помститися за всіх.
Після побиття студентів повстала вся країна. Тоді у Києві на Майдані забилося серце України. Події розвивалися із шаленою швидкістю: страйки, захоплення адмінбудівель у містах, блокування військових частин.
Він з першого дня був на Івано-Франківському Euromaidan. Михайлові разом із друзями уже не сила було терпіти режим тодішньої влади. Ані страху, ані бажання відступити у хлопця не було, бо чітко розумів, в Україні твориться нова історія.
Особисто я, коли йшов, я розумів, чим це може закінчуватися. Я розумів, що це серйозна річ, і зараз люди, ну тобто студенти просто так не, не піднімаються, і це в історичному процесі незалежної України доводилося вже не один раз.
Довгі місяці боротьби, здавалося б, найгірше позаду. Українці пережили побиття студентів, перші жертви Майдану. Але те, що відбуватиметься далі, вразить увесь світ. Розстріли протестувальників. Там у Києві на Грушевського загинув й івано-франківець Роман Гурик. Проводити героя Небесної Сотні в останню путь зібралося усе місто.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Пройшло два роки. Україна й досі продовжує свою боротьбу. Українців не зламали ані криваві події на Майдані, ані російсько-українська війна, яка й досі триває на Сході. Наші люди стали сильнішими, бо дуже сильно люблять свою країну. Вони віддавали та продовжують віддавати своє життя за неї, адже вірять, що вона стане квітучою, вільною та воістину незалежною.